З кожним роком Інгулецький район розвивається, набуває сучасного вигляду, стає більш зручним та комфортним в усіх сферах діяльності.
Інгулецкий район к своему пятидесятилетию расцветает. Я думаю, что и весь город. Поэтому поздравляю вас еще раз с пятидесятилетием Ингулецкого района. Счастья, здоровья, успехов. А мы для этого будем все делать.
То, что сегодня сделали в Ингулецком районе в преддверии пятидесятилетия, я думаю, не удавалось никому до сих пор за все его существование. Когда хотят люди, могут и знают. Поэтому всех с праздником, добра, здоровья.
На концерті на честь ювілею Інгулецького району, окрім яскравої концертної програми, відбулося нагородження його працівників за високий професіоналізм, багаторічну працю, значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток району міста. Зокрема, міський голова Юрій Вілкул нагородив голову Інгулецької райради Євгенія Рожкова годинником з іменним написом, а голова Південного гірничо-збагачувального комбінату Михайло Короленко став володарем ордена Святого Георгія Змієборця.
Я хочу заверить всех, что мы приложим все усилия вместе с нашими многотысячными трудовыми коллективами, чтобы процветал и наш район, все районы нашего города, наш город, наша область, наш регион. И мы будем стараться, чтобы вся наша Украина была такой красивой, цветущей и духовно богатой.
Я поздравляю с этим замечательным праздником вас. Хочу, конечно, вот пожелать все самые лучшие слова, которые вообще есть. И уверен, что у этого района все впереди, потому что здесь работают, живут самые замечательные люди, которые очень трудолюбивы.
Інші працівники району нагороджувалися грамотами Дніпропетровської обласної ради, нагрудними знаками, пам'ятними медалями тощо. На святі були присутні гості з нашого міста-побратима Нижнього Тагілу, з яким Кривий Ріг пов'язаний багаторічною дружбою.
Не более чем полтора года назад я был здесь, в Кривом Роге. И вот сейчас, приехав, ну, на самом деле, очень заметно, насколько динамично развивается город, насколько динамично развивается Ингулецкий район. И это, наверное, в первую очередь заслуга тех людей, которые руководят городом и районом, и тех людей, которые делают э, эту территорию красивее, достойнее и комфортнее.
Гості з міста-побратима подарували Кривому Рогу картину у техніці лаковий живопис та знамениту Іверську ікону. Також долучився до привітань зі святом мешканців та працівників Інгулецького району, які кожного дня працюють на благо нашого міста.